Знову з'являються от загиблі, але є й живі. Отак ти. Молодець, молодець, кусай, кусай всіх. Треба захищатися. О, дивіться, який агресивний. Парніш, отак ти. Молодець. Хороший мальчик. Ну. Так можна догратися, що ще й пальці повідкусує і з'їсть. Отак ти. О, ба. Отакі. Появився, я вже думав, вже все, вони відлетіли в теплі чи в холодні краї, а він живий. Ну, а його суперник вже все завіщав довго жити і перейшов в кращий світ, сподіваюсь. От так ми живемо. Гарненький який. Отак, все, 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 відпочивай, відпочивай. Побачив мене, відразу почав хвилюватися. Мабуть, більше немає. Зараз подивимося. На дубах. Сидять на дубах. Вони дуби поважають. Знають, що дуб — це сильне дерево. Немає. А ну тут може ще хто є. Може який. Угу. Один. Один. Ну, сподіваюсь, він виживе. У нас таких жучків мало. Ось він. Ще раз. Ну, тримайся, брате. Тримайся.